Смотрите, мы с коллегами, нас тут.
Зйомка заборонена, кажу.
Слушайте, да вы можете покричать сколько хотите. Смотрите, мы с коллегами, нас тут три.
Зйомка заборонена, кажу.
Слушайте, да вы можете покричать сколько хотите.
Мы себя снимаем.
Нас три народных депутата. Мы прошли блокпост. У нас заглохла на блокпосту машина. Мы стоим.
Вы находитесь на блокпосту.
Да вон, ребята ваши нас проверили, вон стоят. Вы что, прикалываетесь, пришли шоколадку потыкать?
Ні, мене цікавлять ваші документи.
Ребят, пожалуйста.
Покажи человеку документы, которые.
Мене цікавить техпаспорт на транспортний засіб на даний момент.
Пожалуйста. Ну, тримайте.
Тримай. Вам
Видеосъемку вы.
Я вам сказал уже, все.
сказали, у нас зараз в країні військовий стан.
Я вам еще раз говорю, последний раз.
Так вы військовий стан, занимаетесь ерундой.
Ми займаємося
Вы приходите ко мне,
Видеосъемку
своєю роботою.
вы приходите, шоколадку мне подарите, військовий стан.
выключите.
Я вам щось дарував.
У вас есть еще телефон? Телефон вы руками не трожьте.
Телефон выключите.
Я сказал телефон руками.
Выключите телефон.
Включите сюда.
Сказали вам не знімати блокпост. Ви знімали. На зауваження потрібно реагувати.
У вас можно съесть шоколадку вообще молча, нет? И вкусно, полезно, и проблем нет.
Затримали двох травматами.
Що, СБУшника будемо давати? Зараз покажу. Хай розбираються, що з ними делать.
А зачем так, я не понимаю.
Олександр Олегович Куницкий. 25.08.73 року народження. Ви б якось Куницкий.
Куницкий.
Скажіть, будь ласка, аргументуйте свої дії, для чого ви знімали блокпост?
СБУшник есть?
Олександр Сергійович, для чого знімали блокпост?
Я не чую. Можна перевернути?
Контрольно-пропускний блокпост у час військового стану, введеного в країні.
Я готов відповісти, тільки, бо я нічого не чую.
Я вам ушко відкрив, нормально все.
Для чого ви знімали блокпост?
Наша автівка загорить.
Чому блокпост знімали, шановний?
Я відповідаю.
А?
Відповісти можу?
Відповідайте.
Я можу, хлопці? Їхали, ось тут.
Його треба прибрати. Візьму його треба прибрати, бо дуже велика проблема.
Ключі в кого? В Роми? Забери ключі, будь ласка.
Да. Ну, до вас.